І от нас завжди з вами якось так звинувачували, і навіть ми самі себе часто нарікали з трьох позицій. З позицій колоніальності, з позицій провінційності і з позиції меншовартості. Але, друзі мої, давайте подивимося уважно, що таке, наприклад, провінція. Чим провінція відрізняється, наприклад, від прикордоння, від фронтиру? Провінція – це місце, де не відбувається історія. Чи є Україна провінцією? Ні, Україна – це не провінція, тому що всю історію нашої існування, взагалі нашої землі, історія відбувається тут. Від греків, готів, русів, русинів, козацької держави. Всі битви визначні Європи, від Грюнвальдської до битви на Синіх водах, битви під Хотином, битви під Оршею, Перша і Друга світові війни, всі театри на нашій багатостраждальній землі. Історія завжди відбувається тут. Революції зароджуються тут, від, прости господи, декабристів до польського повстання. Історія постійно, вона бурлить на нашій території. Як ми можемо бути провінцією? Провінція – це там, де нічого не буває, це за Уралом, там ніколи нічого не буває. Що відбулося цікавого за п'ятсот останніх років в Москві? Та нічого там не відбулося, окрім того часу, коли козаки з Сагайдачним е, посадили, взяли в облогу і взяли гарний, е, так би мовити, калим. Або козаки з поляками посадили на трон Лжедмитрія. Нічого цікавого там більше не відбувалося. Вся історія відбувається тут. Отже, ми не провінція. Ми фронтир, ми мультифронтир. Фронтир між Заходом, Сходом, півночем і півднем, тобто балтійською культурою і чорноморською, між християнством і ісламом, між, як виявилося, між цивілізацією і, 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 і сучасним варварством, між прогресом і ретроградністю.
Чи ми колонія? Чим відрізняється колонія? Що таке колонія? Колонія, її основна характеристика, це захоплена територія, якій колонізатори несуть набутки своєї цивілізації. Я сильно вибачаюся, а які набутки якої цивілізації принесли нам наші, так мовити, колонізатори? Якщо е, з кінця фактично да, сімнадцятого сторіччя всі процеси розвитку і європеїзації Московії відбувалися за рахунок українців. Так, манкуртів, так, десь, скажімо так, я дуже злий на Феофана Прокоповича, що він придумав слово «Росія» і придумав цей імперський устрій взагалі для них. Але все духовенство, вся фактично еліта з кінця сімнадцятого сторіччя, яка і призвела до цього стрибку з, умовно кажучи, ординської держави Московії в, умовно кажучи, російську прото-європейську імперію, зробили вихідці з Києва, Волині, Львова. Вони писали граматики і книжки, вони навчали співати. Партесний спів прийшов з України <laughs> в Глухові, тому що ніхто не хотів співати по-старовірськи. А ми отримали все це. Досвід книгодруку, безумовно, співу, музики, духовної музики. Бо хто створив духовну музику і класичну в Російській імперії? Це вихідці з Гетьманщини, да? Це Ведель, це Бортнянський, основоположники фактично духовної музики в всій імперії. В Глухові була ціла школа, де навчали спеціально хлопчиків для імператорського двору і так далі. А звідки пішла так звана академічна живописна школа? Вона вийшла з Києво-Печерської лаври, з Лаврської живописної школи. І Левицький, і Боровиковський принесли це в академізм. І повірте, це не тому, що от у мене немає зовсім такої, знаєте, якоїсь тут оцієї, знаєте, такої трохи патологічної українськості, як часто буває патологічна єврейськість або вір, вірменськість, да? Ну, тобто всі вірмени вважають, що всі видатні люди в світі вірмени, євреї вважають, що всі видатні люди е, євреї, а українці, мовляв, все ми там зробили. Ні, це, це історичні факти. Ми отримали спадок, просто, ну, справа в тому, що ми контактували з Європою дуже щільно в, в Речі Посполітій, і той самий партесний спів ми отримали від єзуїтів, тому що перші кам'яні будівлі з часів Русі побудували єзуїти, три К, Колегіум Кляштор і ем, костел. Да? Це, це все в кожному право, місті правобережжя був е, фактично єзуїтський колегіум. Да? А потім за типом єзуїтського колегіуму створювалися братські школи, з яких виросла оця освіта за підтримки, там, в свою чергу, Сагайдачного, Могили і Йова Борецького, всіх інших видатних діячів нашої культури. Тобто ми мали цей пул, і Петро Перший, він побачив, що найближча Європа і зрозуміліша Європа, яка існує, існує в Києві і на правобережній Україні. Він просто взяв і перетягнув до себе. Тому які ми колонізатори, якщо Росія вийшла з шинелі Гоголя? Перепрошую, яка ми, ми колонія? <laughs> Якраз я правильно сказав, ми є колонізатори. Ми колонізували ту імперію. Ми несли туди первинно всі ці речі. Ну і про меншовартість. Завжди кажуть, українці меншовартісні і так далі. Це велике питання. Тому що, знаєте, при меншовартості є така основна риса. Е, людина з меншовартістю є закомплексованою. І людина з меншовартістю, вона завжди хоче собі <clears throat> трошки прибрехати про себе, про своє походження. В меншовартісної людини батько завжди ваше високоблагородіє. Меншовартісна людина хоче найбільші в світі ракети. Не смішите мої іскандери, можемо повторити Київ за три дня. Ми все це бачили трошки. Як Хмельницького обіцяли батогами розігнати під жовтими водами, шапками закидати під батогом і, і, і конотопом. Київ за три дні. У меншовартісних все, вели, все найбільше, найкраще, найвеличніше. Бо вони брешуть, вони закомплексовані. І це їхня компенсаторна реакція. Це є меншовартість. А українці бідкаються. І це часто сприймають за меншовартість. Ні, ми бідкаємося, бо наш простір неосяжний, ми вільні люди, у нас немає меж. Ми бідкаємося, та є трохи, бо ми хочемо насправді, ми прагнемо більшого, і ми знаємо, що ми варті більшого. Бо ми люди стану шляхетського, стану козацького. Для нас неважливо, якби скільки ти маєш зараз, це вже добре. Скільки ти б міг мати, це інша історія. І ми прагнемо цього. Хіба це меншовартість? Ні. Ми не закомплексовані, ми гармонійні, ми не брешемо. У нас є наш садок, окей, чудово, а там ще бурячки. Але буде краще нашим трудом і всім рештам ми це здобудемо. Ми це відвоюємо, ми це захистимо. І ми не брешемо. У нас немає комплексу, ми дорівнюємо самі собі. Отже, ані провінція, ані колонія, ані меншовартість. Дорогі друзі, давайте ми потрохи в світі будемо цю їхню шалену, так би мовити, знаєте, російськоцентричність, яку вони набули своєю культурою і тим, що залякували всіх. А насправді не було чим, знаєш, так залякувати. Вони по-бандитськи блефували, знаєте, як в дев'яності мені розповідали зеки. Б'єш ножем, кидаєш на підлогу, топчеш і кричиш «не моє». Це російський підхід. А ми? Моє? Чому не моє? Я сприймаю, я відповідаю. Так от, світ має стати україноцентричним. Ми на це заслуговуємо. І я ще раз підкреслю, що ми, як лікарі, з вами в цій ситуації знаходимося в, в таких привілейованих умовах. І ми не можемо бути осторонь. Можливо, ви будете найосвіченішою людиною і найавторитетнішою людиною, яку ваш пацієнт побачить за все життя. Тому, будь ласка, кожен ваш прийом в сьогоднішньому дні, поки триває, іде ця страшна війна, де щоденно гинуть сотні наших хлопців і дівчат, сотні наших хлопців і дівчат, повторюю, гинуть щоденно, щоб ми з вами мали можливість бути рівними самим собі, а не грати під чиюсь дудку, довгу дудку людини з малими е, тестікулами. Да? Бо знаєте, чим довше дудка, тим зазвичай менший пеніс. І ми це бачимо зараз прекрасно. Так от, ми хочемо дути в свою дудку. І зараз, якщо ви не в З С У, якщо ви не в медичних військах, ви волонтерите, плітете сітки, донатите на армію, підтримуєте переселенців, пишете дописи, коментуєте всіляку патороч. І паралельно на своїх робочих місцях, де ви теж робите свій щоденний подвиг, ви працюєте з нашим населенням як авторитети, як наша еліта. І ваше слово буде варте дуже, ну, скажімо так, дуже багато. Воно буде сприйматися, повірте мені, особливо сьогодні, як гучне, пронизливе і авторитетне. Треба боротись, треба битися. Друзі, війна не закінчилася. Вона триватиме ще довго. Від кожного з нас дуже багато залежить. Слава Україні! Дякую всім за увагу.